У Зеленського завжди у всьому винен Порошенко. Офіс президента зібрав у Трускавці не лише лояльних слуг з монобільшості, а й кишенькових керівників силових структур. Їм поставили завдання зробити з Порошенка зрадника і подільника Медведчука. Нашвидкоруч зліпили справу про вугілля з фейків та брехні. Фейк другий. Зрив поставки вугілля з Південно-Африканської Республіки. Вугілля з Південної Африки, яке купувала Україна, опинившись перед енергетичною загрозою, за даними експертів, не мало потрібної якості і постачалось за завищеною ціною. Після втечі Януковича на рахунках держказначейства було 108 тисяч гривень. Україна не могла собі дозволити витрачати зайві гроші на неякісне вугілля, яке просто погано горіло. Антрацит з Донбасу мав нижчу ціну і набагато вищі показники енергоефективності. Воно було звичним для українських ТЕС. Проблеми нестачі антрациту і невідповідності вугілля з ПАР у 2014-му широко висвітлювались у ЗМІ. Джерел для закупівлі енергоресурсів було небагато: або Росія, або українські шахти в ОРДЛО, або дорогий, невигідний та ненадійний імпорт. Тому на засіданні РНБО 4 листопада 2014 року було ухвалено рішення щодо перегляду контрактів на закупівлю вугілля з ПАР і забезпечення генерації вітчизняним вугіллям. Паралельно для забезпечення енергонезалежності влада на чолі з Порошенком ухвалила рішення переводити електростанції з антрациту на газове вугілля.
Не йде мова про закупівлю в терористів. Це вугілля, яке належить Україні, яке знаходиться на українських шахтах. Тому, в принципі, цим також ми займаємося. Як тільки появиться можливість вивозити його через Дебальцеве своїми технічними складнощами, ну, через стан, так, я впевнений, що проблема буде вирішуватися.
Фейк третій. Змова з терористами. Українська влада після початку російської агресії на Донбасі намагалась втримати економічні зв'язки з громадянами тимчасово окупованих територій. Цю політику підтримували і міжнародні партнери. Зокрема, посольство США виступало проти економічної блокади. Державні підприємства залишалися островами українського впливу на тимчасово окупованих територіях. Однак підконтрольні олігарху Коломойському угрупування під керівництвом Семена Семенченка спровокували блокаду ОРДЛО. Внаслідок їхніх дій підприємства на території ОРДЛО перейшли під контроль наближеного до Януковича олігарха Курченка.
На совісті, якщо вона є, можливо, її немає, організаторів, а я вважаю, що організатори блокади, організатори мають абсолютно безпосереднє відношення до спецслужб Російської Федерації. 100% всіх наших копалин, підприємств, які платили податки в Україну, 100% зараз працюють на бюджет країни-агресора. І це ваша заслуга персональна.